У регулярному чемпіонаті жіночої баскетбольної вищої ліги зустрілися лідери першості команди з Івано-Франківська та Рівного. У першому поєдинку підопічні Юрія Процюка мали перевагу упродовж усього матчу. Відтак довели гру до перемоги з різницею у 10 очок – 74-64. Під час наступного матчу гості зробили висновки з поразки і спробували вирівняти ігрову ситуацію на свою користь. Господарки паркету, поступаючись 12 очками у четвертій чверті, здійснили справжній камбек та перевели гру в овертайм.
Якщо в першій грі нам вдалося перемогти плюс 10, то друга гра зайшла в овертайм. В кінці вдалося зробити нам камбек, повернутися в гру, зайти в овертайм. Ну, потім отримали в овертаймі всі м'ячі забиті там зі штрафних. Ну, хай це буде на совісті захисників наших. Тому будемо розбирати цю ігру. Але такі ігри прикрашають чемпіонат.
Героїнею останніх хвилин матчу стала краща бомбардирка вищої ліги Анастасія Шепелюк. Влучними були її два триочкові кидки, один з яких на завершальних секундах основного часу. Однак у додатковій п'ятихвилинці гості завдяки серії штрафних кидків завершили гру на свою користь 93-86.
В принципі, налаштовувалися взагалі на дві перемоги. Ну, сталося так, як сталося. Результатом задоволений, грою дівчат задоволений. Те, що вони, молоде покоління, виконало такий об'єм роботи, це чудово. І довели гру до перемоги навіть в овертаймі. Хоча результат був такий, що овертайму, ну, просто не повинно було бути.
Дуже задоволена цим матчем. Я задоволена командою. Ми зробили висновки з минулої гри. Ми зібралися, це найголовніше.
У турнірній таблиці вищої ліги Івано-Франківськ та Рівне мають однакові показники по 5 перемог у 6 зіграних матчах. У наступному турі команда Юрія Процюка на домашній арені прийматиме столичну команду «КСЛІ Київ Баскет». Михайло Березень, Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.